Доброго дня! Сьогодні субота, отже час для чергового відео. Нагадую вам, якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому, а може й іншому відео, і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, продовжуємо нашу нову рубрику, а саме огляд ґрунтів території України. Сьогоднішнє відео давайте присвятимо, напевно, Житомирській області. Специфічна область, не так багато ділянок в нас по ній було, з'явилось, але скажу відверто, обсяг ділянок, який приходить до нас, і обсяг того, що ми викладаємо в зовнішній світ, це приблизно відсотків 15-20 до 30, залежно від обставин. Чому? Та дуже просто. Багато речей не є рентабельними, ми не досягаємо порозуміння з власником. Улюблена фраза власника: ви ж поясніть покупцю, що це на роки він купує ділянку, але він не розуміє, як мені пояснити покупцю, чому він має купити за 40 тисяч гривень пісочок, якщо він може купити за 40 тисяч гривень, якісь там опідзолені ґрунти, чи навіть чорноземні, якщо це мова йде про прикордонні райони. Важко пояснити, і треба розуміти, що ринок на сьогодні певним чином фрагментований. Є випадки, коли люди на місцях купують земельні ділянки по умовних там 80 чи по 60 тисяч за гектар, просто отак все скупляють, не дивлячись ні на строк оренди, ні на розмір орендної плати. Місцевий інвестор так бачить перспективу. Він не розуміє, не розбирається, не розуміє, що таке дохідність, окупність, просто скупляє землю. Ми це називаємо закопує гроші в землю. Є інвестор, який вже розуміє, що, вибачте, однакова земля, але якщо тут орендар платить 3 тисячі, а тут 5, то, напевно, і ціна мусить бути різна в цій однаковій землі. Бо там, де платять 5, вочевидь, дорожче можна вимагати. Або, іншими словами, там, де платять 3, має коштувати дешевше. Це очевидні речі, але не завжди. Тому люди, продавці, вони інколи не розуміють, як сформована, власне, ось ця хімія. Вони знають, що сусідка продала за 100 тисяч за гектар, і він хоче 100 тисяч за гектар. Все. В сусідки при 100 тисячах за гектар було 10 тисяч оренди за гектар, а у нього 3 тисячі оренди. Як ми можемо продати? Сусідка продала по 100 тисяч за гектар ділянку розміром 5 гектарів. Людина продає 1 гектар.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що 5 гектарів в принципі більш конкурентна і цікавіша ділянка, ніж 1 гектар. Тому що додаткові витрати на оформлення практично однакові при 5 і при 1 гектарі. Тобто це означає, що в принципі ми кажемо власнику, що 1 гектар має коштувати менше. Він має коштувати дешевше, навіть якщо це однакова земля. Різні фактори впливають, власне, на ось цю ціну. Не завжди всі в цьому розбираються. Є, як би так правильно сказати, такий прошарок інвесторів, які вирішують купувати на місцях, думаючи, що це вигідніше і дешевше. Повірте мені, ні. Вони завжди програють, тому що не враховують ось весь набір усіх цих факторів. І виходить, що в підсумку, коли ти рівняєш, що ж ти придбав, виявляється, не все так райдужно, як здається. Але тепер повертаємось до питання про ґрунти Житомирської області. Що ми з вами бачимо на Житомирщині? А на Житомирщині ми бачимо фактично північну частину Київської області. Те, що було в нашому попередньому відео, ви ось можете бачити посилання на нього. Тобто абсолютна більшість Житомирської області, напевно, відсотків 80, це мова про так звані оці дерново-підзолисті ґрунти. От всі ці жовті і помаранчеві, червоненькі кольори, це все про ті дерново-підзолисті ґрунти, які ми з вами бачимо навколо. Ось оці зелені вкраплення навколо Новоград-Волинського, ось на північ від Житомира, біля Радомишля, не доїжджаючи до Коростишева. Це, власне, оті лучні ґрунти, спущусь вниз, спеціально, щоб ми бачили. Ось вони, лучні та лучно-чорноземні ґрунти. Класні ґрунти, суперродючі. Відверто кажу, що вони можуть бути кращі, ніж чорноземи. Тобто це цікавіші ґрунти. Питання в іншому. Якщо тут ти маєш гарний зріз, тоді твоє господарство на цих зелених плямках може бути успішним. Якщо в тебе немає там зрізу, а якась фрагментація, і ти володієш ще ось цими дерново-підзолистими ґрунтами, ти маєш ситуацію з пісочками. Відповідно, ці пісочки не будуть родючими. Якщо вони не будуть родючими, то це означає, що агрокомпанія мусить якби то розбавляти дохід, який вона отримала на пісочку 200 плюс-мінус доларів, і на зелених оцих лучних чи чорноземних ґрунтах.
500, 600, може й більше. Але треба брати середню температуру по палаті, іншими словами, здешевлювати весь цей процес. Тому це все клас, але якщо мова про велику компанію, це не дуже цікаво, ці плямки. Якщо мова йде про невеликі компанії, там до кількох тисяч гектарів, прекрасне місце, і там можна дійсно побудувати бомба-ракета агрокомпанію і продати її потім якомусь там агрохолдингу чи ще комусь. Тобто ось ми з вами це для себе чітко відмічаємо. Де маємо місце чорноземи в Житомирщині? От на південь від Житомира. І то нерівною смужкою. Тобто в Коростишеві це ні, ось тут взагалі це піски. Ми не так давно закривали ці угоди, ну це пісочки, щирі пісочки, все. То специфіка їх – це низька урожайність. Що там люблять вирощувати? Кукурудза росте слабо, якщо нормально всипати добрив, буде рости соняшник. Але вартість добрив дуже знижує рентабельність цього бізнесу, оскільки необхідно доволі багато врити туди добрив, що означає зменшити додану вартість потім при цьому, при врожаї. Ну і от навколо Бердичева, Андрушівки, ось тут у нас Брусилів, десь тут Попільня, тут не пам'ятаю які райцентри. Тут ми з вами стикаємося вже з чорноземними смугами. Ось цей сірий ґрунт – це залишки чорноземів, які врізаються ось тут з Фастівського району Київської області, продовження. Ось тут чорноземи під Бердичевом навколо нього – це частини чорноземних регіонів Хмільницького району Вінницької області. Ось вони сюди доходять, тому що там вони є і там вони дійсно непогані. Ну і різні види опідзолених ґрунтів, в тому числі чорноземи. Ось ці плямки такі темнішого коричневого чи сірого, якогось гірчичного кольору, це чорноземи опідзолені. Тобто це далеко не самі гірші там, якби, варіанти земельних ділянок. Все, решта це про різний тип підзолистих ґрунтів, оглеєних ґрунтів, дернові ґрунти, це зрозумійте, це глей, це специфіка, дощ пройшов, нічого не може прорости, треба розпушувач додавати і так далі. Якщо ми говоримо про вартість цих земельних ділянок, ми з вами повинні бути реалістами. Вони за жодних обставин не можуть коштувати 2000 доларів за гектар. Повірте, я не розумію, коли я бачу ось в цьому пласті продають опідзолені ґрунти По 100 тисяч за гектар. Де люди беруть цю ціну? Де ті люди, які купують за ці гроші? Ну, тобто, купити, щоб розігнати ціну, я ще можу уявити. Ну, реально, я не можу зрозуміти. Якщо ви хочете купити чорнозем, купіть його в Білій Церкві, в Умані, не знаю, на півночі Вінниччини чи в якійсь там Миронівці, Богуславі, або на лівому березі в Золотоноші, Переяславі, Яготині чи на Полтавщині. Тобто ви купите чорноземи. Що тут можна обзивати чорноземами? Ну, можливо, вони є, ну це не ті чорноземи, не та родючість. І взагалі розуміємо, що більша агрокомпанія мусить брати середню температуру по палаті. Вона розуміє, що тут вона заробляє більше, але в неї є ще оті діляночки, де вона заробляє менше, відповідно, для неї оренда стає середньою. І вона не готова ось отут різко підняти оренду, бо це щось там таке класне і прекрасне. Якщо мова буде йти про невелику агрокомпанію, зосереджену суто точково в такому якомусь чорноземному чи ось цьому лучному місці, це інша історія. В це можна там пробувати грати. Ну, а так в цілому, ну ось так виглядає в нас Житомирська область. Специфічна область, елементи чорних ґрунтів є, елементи є навіть того, що при збільшенні посух Житомирщина буде в цьому плані, можливо, і цікавішою, тому що опади, навіть не опади, а болота, які підпитують ті земельні ділянки, мають місце там. Відповідно, є шанс на якусь додаткову вологість. Ну і в принципі ми з вами повинні розуміти, що опади на Поліссі, їх більше, а Житомирщина – це класичне Полісся, вся оця північна частина – це про Полісся, про ліси. Ми зараз з вами дивимося якби на карту ґрунтів, а якщо на неї накласти ліс, то все виглядає абсолютно по-іншому. Тому там і ростуть соснові передусім ліси, але також і мішані, і дубові, і так далі. Тому там і ростуть передусім і змішані ліси, і листяні. І, власне, це своя специфіка типу того ґрунту. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.